День закоханих, так хочеться дива, щоб валентинки, родина, свято, щоб мир, щоб вся сім'я щаслива, кохання й мир, разом мама і тато.
Із Днем Святого Валентина ми щирі вам шлемо вітання. Ви бережіть себе, і переможе Україна. Найбільше маємо бажання.
Низький уклін усім захисникам, що нас, мов янголи, крильми оберігають. Низький уклін, герої, вашим золотим серцям від щирих серденят дітей, які надією палають.
На морозі синьо-жовте серце б'ється так, що чує увесь світ. У формі З С У, у грубих берцях, на крилах боротьби його політ.
На морозі серце воїна не плаче, воно стогне, бо горить земля. З Днем закоханих тебе, козаче, захисник, герой, історія моя і твоя.
Синьо-жовте серце – ваша доля, бо обрали праведну стежину визволяти землю і боротися за волю, за Дніпро, Карпати, за вербу й калину.
Синьо-жовте серце – ваша совість, бо не даєте перетворити землю на руїну. І колись напишемо ми повість про геройство вас, синів країни.
Синьо-жовте серце – ваша вірність, ваша відданість військовій справі, непоборність, нездоланність, незборимість. Серце ж віддали своїй державі.
Синьо-жовте серце – ваша єдність, бо соборні справжні патріоти – люди з синьо-жовтим гордим серцем, сини й доньки українського народу.
Вас вітаємо, людей з великим серцем, бо Вкраїну нашу підняли з колін. Віримо, що радісно зальється перемоги синьо-жовтий дзвін.
За серця ваші хоробрі й величні, вам подяку шлють дорослі й малі. З Днем Святого Валентина, наші рідні, З С У найкращі люди на землі.